Якщо ви застали перші випуски ось такого супернапитку, це свідчить про ваш дуже поважний вік, <laughs> але тим не менше, ось таку мені воду сьогодні прислали на дегустацію. Вода, яку почали випускати, напевно, років 50 тому, плюс-мінус. Це є Жовківський цех напоїв. І, тобто, вода, яку там пили, напевно, наші батьки. Я, якщо чесно, не пам'ятаю колись такої води, але мені розказують, що це така була одна з перших солодких напоїв. Ми пробували вже ситро, пробували тархун і маємо тут ще дюшес, маємо тут лимонад і маємо тут якийсь крюшон. І таку ще пробували моко, якась новинка, але це моко нам взагалі не зайшло, тому ми так надпили буквально пів стаканчика і не знаю, що ми будемо з нею робити, тому що вона якась там кава, запах коньяку, рому, коротше, якісь таке намішали, що дай Боже. А оці вже пробували і будемо ще пробувати ці. По смаку, що я скажу? Ну, порівняно з теперішніми водами, вони такі, знаєте, такі, <laughs> це дитячий напій, бо теперішні, знаєте, такі газовані, такі, ну, виражений смак. Тут такі, знаєте, як колись було юпі, але трішки-трішки газу, тому що це є навіть не сильно газована, а середньо газована водичка. І, ну, мені вона не дуже сподобалась, але я розумію, що, напевно, колись вона була, ну, якась супер. Це рахувалось дуже смачно. До речі, покажу, як тархун виглядає. Ну, такий прозорий, світло-зелений і такий дуже-дуже слабо газований. Ми пили приблизно півгодини тому, то він був слабо газований. Зараз він постояв, тут практично взагалі нема газу. Такий дуже-дуже легенький дитячий напій, але тим не менше вода, яка має якусь неймовірну історію. До речі, хто пам'ятає таку воду, розкажіть про свої враження від неї. Чи пам'ятаєте її смак?